Доброго дня, колеги. 21 липня. Калібруємо часничок. Ось подивіться, придбав такого калібровочного стола собі. Один стіл пішов на перекур. Ось так беремо в мішки по дві відрі. Мішок з-під сахару. Трохи обшелушуємо, легше потім обшелушувати. І потім беремо, вже обминаємо. Такий виходить часничок. Ось подивіться, це фракція 5+. Перша репродукція. Ось подивіться. Такий аж фіолетовий. Є друга репродукція, той не такий вже, той трішки світліший. А цей насичений такий. А ось 4 плюс. Також. Ось сьогодні накалібрували. Вон там дві, три сітки. І тут 9. Такого 5 плюс. А всього 4 сітки вийшло. 4 плюс. Це часничок з полів Захарченка. Тут практично. А це такий розтрісканий і трійка. Такий 3-4 зубчики. О, є навіть і 5. Є і двохзубка. Ось, бачите, ідеальна чотирьохзубочка. Ось чотирьохзубка. Нею сміливо можна садити. Трієчка. Вчора калібрували на горищі майже 30 сіток. Ось подивіться, всохся. І що ми маємо? Наскільки він всох? Майже 7.
5 зубків і фальш зубок. Такий часничок. Хто замовляв, перетелефонуйте. Вже замовлення практично готове. А кому потрібний посадковий, опис, телефон буде в описі під відео. Телефонуйте, замовляйте, домовимось. Всім гарних продажів, мирного неба, всім до побачення.